Слухайте це відео до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа, Небесна Покровителько, і земних утіхо, до Твого милосердя звертаємося ми, Твої діти у скрутний час. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Вишнього, чуй наші молитви щирі й глибокі, за охорону від ворогів, бід і негод, за зцілення душі та тіла від недуг. В Тобі, Небесна Матір, віднаходимо прихисток у Твоїх обіймах мир і спокій. Зішли нам благословення в щоденних справах, будь з нами, коли шляхи наші непевні, Ти, що плекаєш любов і милосердя, зігрій серця наших рідних і дітей, нехай їхнє життя будуть під Твоєю ласкою, захищені і благословені навіки. Молимо Тебе, о Матір, за наших захисників, сміливих воїнів України, даруй їм силу і мужність у боротьбі, допоможи їм здобути перемогу над ворогами. У Твоїй безмежній милості, Пресвята Діво, прошу зцілення від хвороб, збереження від усякого зла та благодать на кожен день. Нехай Твоя материнська любов об'єднує нас, надихає на добрі діла та милосердя, буде нашим світом у темряві і наставництвом у боротьбі з гріхом. Складаємо подяку за Твоє заступництво і з надією дивимось на Твоє милосердя. Благаю, захисти нас, наших близьких і весь наш український народ. Амінь. Мати Божа Небесна Царице, світло сердець, що віриш у нас, Ти зоря вранішня, що ведеш нас до світла істини, до Твого Сина нашого Спасителя. Прославляємо Тебе, пречиста Діво, надія наша, утіху в скорботах, пристановище в бурях життя. О, Мати милосердя, Твоєму покрову ввіряємося, Ти, що несеш любов і тепло, огорни нас своєю ласкою. Наповни наші серця миром та любов'ю, Твої руки, що підтримують світ, нехай підтримують і нас у наших випробуваннях. В Твоєму безмежному милосерді, Пресвята Діво, просимо про заступництво перед Твоїм Сином. Нехай Він почує наші молитви через Тебе, надія наша. Ти, що є мостом між нами та Небесним Отцем, веди нас шляхом праведним, захисти, о Мати, нашу землю, наш народ, даруй нам силу і витривалість у боротьбі за мир і правду. Нехай Твоє благословення осяє кожен куточок нашої землі, нехай мир та любов запанують у кожному серці. О Марія, преблагословенна Мати, Ти, що носиш світло надії, будь з нами у кожній миті нашого життя, веди нас до світла істини, до любові та миру, що є в Твоєму Сині, нашому Господі Ісусі Христі. Амінь.
О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти являєшся нам світлом у темряві нашого життя. Славимо Тебе, милостива Мати, щедра і велична, за Твою безмежну любов і захист для кожного з нас. Ти благословена серед жінок, в Твоєму бездоганному серці вічне життя і світло. Ми, земні діти, звертаємося до Тебе з надією і вірою, шукаючи Твоєї мудрості і підтримки. Через Твої чудеса, пречиста Діво, Ти виявляєш нам шлях до Господа, і в Твоїх молитвах, що досягають небес, ми знаходимо спокій і втіху для наших душ. Твої ласки, як роса на ранковому квіті, освіжають і втішають серця в скорботі. Ти, царице неба, відраду земних, єси маяком надії у світі повному бід. Твоє ім'я, Пресвята Богородице, звучить, як мелодія благословена в тиші наших сердець. Ми чуємо Твій голос, що веде нас до любові, миру і злагоди. Ти заступниця грішників, надія відчайдушних, Твоя безмежна милість є джерелом нашої віри. Пресвята Мати, ми згадуємо Твої страждання і жертви і вклоняємося перед Твоєю величчю і святістю. Ти непорочна лілія в саду створіння, символ чистоти любові і непорушної віри. Твоя ласка об'єднує нас у братство і любов. І через Твоє заступництво ми прагнемо до вищих добродійств. Благословенна будь, Пресвята Богородице, на всі віки віків нам, земним дітям, ти світло і надія. Ми покладаємо наші молитви до Твоїх ніг, з вірою, любов'ю, сповнені благовіння та шани. Амінь. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице і Матір милосердя, Ти, що покриваєш нас своїм заступництвом та непорочною любов'ю, просимо Тебе, вислухай наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Смиренно звертаємось до Тебе, найсвятіша Діво, осяй нас своїм світлом у темряві, навчи нас істинної віри, надії та любові. Мати милосердя, ми благаємо Тебе, будь нашою заступницею в боротьбі зі спокусами та випробуваннями. Наставляй нас на шляху духовного зростання, допомагай нам пізнавати і виконувати Божу волю. Вчини так, щоб наші серця переповнювались вірою та любов'ю до Господа. О, пречиста Діво, ми просимо прощення за наші гріхи та прохаємо Твоєї милості. Очисти нас від усякого зла, зціли наші душі та тіла від хвороб, захисти нас від усіх небезпек і бід, будь нашим щитом у часи випробувань, огорни нас своїм заступництвом. Ми молимо Тебе, Пресвята Богородице, за наших близьких, за наших дітей, за тих, хто потребує Твоєї особливої опіки. Будь їм захисницею та провідницею, направляй їх шляхами праведності та миру. Особливо просимо Тебе, Мати Господня, благослови та захисти наших мужніх захисників, які боронять нашу Україну, надай їм сили мужності та перемоги над ворогами. Нехай Твоє милосердя та заступництво завжди супроводжує їх у цій благородній боротьбі.
О, Пресвята Богородице, благаємо Тебе, послухай наші молитви, наповни наші серця миром і любов'ю, бережи нас від усякого зла. Нехай Твоя безконечна милість і заступництво будуть з нами завжди, ведучи нас шляхом спасіння. Амінь. Божественна Мати, Пресвята Діво, Ти зірка морська в небесах сяюча, Ти заступниця і надія грішних, Ти утіха скорботних, радість земних, Пречиста Марія, Мати Божа, Ти світло незгасне у темряві ночі, Ти джерело милосердя і ласки, Ти опора вірних, непорочна краса, Мати світла, Ти промінь надії, Ти небесна мана, що серця годує, Ти покровителька християн вірних, Ти молитва наша небесних сил квіт. О, Пресвята Діво, Владарко небес, Ти цариця ангелів та людських сердець, Ти захист від лиха, від бід і напастей, Ти віра нескінченна, втіха в негоді. Марія, Мати любові, вислухай нас, Ти дар надії у біді наша підтримка, Ти милосердя без краю океан, Ти світло вічне, що дорогу вказує. Ти мати, зірка провідна, що веде, Ти двері небес, що для нас відчинені, Ти мостик до Бога, милосердного Отця, Ти надія всіх поколінь, прославлена навіки. Амінь. Благословена Ти, Пресвята Богородице, Царице Небесна, вічна покровителько, милосердя та любові джерело, Ти, що розкриваєш нам велич Божества, у Твоїй ласці ми знаходимо спокій і втіху. О, пречиста Діво, Ти, що несеш світло в темряві, Твоя ніжність і сила об'єднують наші серця. За Твоїм заступництвом ми звертаємось, просячи миру, зцілення і благодаті небесної. Преславна Матір, Ти, що ведеш нас через бурі життя, Твоїми руками підтримані, ми стоїмо непохитно, в Твоєму милосерді ми знаходимо втіху, і в Твоїх обіймах вічне спасіння. Ти, що розквітла, як найпрекрасніший цвіт, символ неземної краси та чистоти, молимо Тебе, благослови нас Твоєю любов'ю і оберігай від усіх бід та негараздів. О, Мати Божа, Царице миру, Твоє ім'я ми величаємо в молитвах. Нехай Твоя благодать освітлює наші шляхи, і нехай Твоя мудрість веде нас у всіх наших справах. Пресвята Богородице, в Твоїй милості ми знаходимо спасіння. Ти вічний символ надії і сили, благословена будь ти навіки, Мати Божа, Пресвята і всемилостива. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати милосердя, до Тебе з вірою і надією звертаємось ми, Твої діти. Напишіть імена та прохання в коментарях.
З глибини серця взиваємо до Тебе, нашого непорушного заступництва, благаючи про Твоє милосердне втручання у нашому житті. О Марія, повна ласки, Ти, що носиш світло і надію у цей світ, почуй наші молитви. Ми просимо Тебе про допомогу у духовному зростанні, про просвітлення нашого розуму і серця, аби ми могли відкрити правду Твого Сина і нашого Спасителя. Благаємо Тебе, пречиста Діво, прости наші гріхи, помилуй нас грішних і даруй нам сили, щоб ми могли уникати спокус і жити за заповідями Христовими. Під Твоїм покровом шукаємо захисту від усіх бід і нещасть, що нас оточують. Ми звертаємося до Тебе з проханням про благословення у нашому повсякденному житті, про мудрість і наставлення, щоб ми могли добре обирати шляхи і вирішувати життєві завдання. Просимо Тебе про зцілення від хвороб, про силу і здоров'я для нашого тіла і душі. О Матір Божа, дбай про наших близьких, захищай наших дітей, направляй їх на шлях істини та добра, оберігай наших хоробрих захисників України, допоможи їм у боротьбі за справедливість і мир. Нехай Твоїми молитвами здійснюються чудеса, необхідні нам зараз для захисту, допомоги та перемоги. Пресвята Богородице, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли за нас грішних і випроси нам милість та благословення від Господа нашого. Нехай Твоє безконечне милосердя і любов осяють наше життя, даруючи нам мир, радість і спасіння. Амінь. Божественна Мати, Пресвітла Діво, небес і землі вінчана Царице, Твоєму покрову ми себе віддаємо, з вірою і любов'ю серця возвеличуємо. Пречиста Богородице, у молитвах наших Твоє ім'я з ніжністю повторяємо. Ти зірка ясна, що в темряві світить, Ти мати милосердна, що завжди нас слухає, в скорботах і радощах до Тебе звертаємось, Твого заступництва щиро просимо, о Матінко Божа, наша надія і захист, Твоїми молитвами Бога благаємо, Ти, що без гріха чиста й непорочна, в Тобі втілення знайшло Слово Боже, Пресвята Діва Мати наша люба, Твоїм покровом обійми нас, грішних дітей, у скорботі та в біді, в радості і вдячності, до Тебе, Пресвята, наші душі підносимо, будь нашим захистом від усіх напастей, веди нас шляхом правди до вічного спасіння. Благословена ти серед жінок і благословений плід Твого лона Ісус. Свята Марія, Матір Божа, за нас грішних молися тепер і в годину кончини нашої. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і земних опоро, Ти, що в невимовній любові прийняла звання Матері Божої, Тебе вічну посередницю возвеличуємо у наших молитвах. Твоя чистота, як роса на світанку, освячує землю, Твоє милосердя глибше за моря омиває гріхи наші, преблагословена ти в жінках і благословений плід твій Ісус.
О Мати милосердя, Твої молитви наша надія і утіха, Ти, що носила світло світу, освітли шляхи наші, Твого заступництва благаємо в скорботах і радощах. Ти, зірка морська, керуй нас у бурхливих водах життя, Твоєю любов'ю і захистом зміцнюй нас, пречиста. Прославляємо Тебе, оберег наш і надію вічності, у Твоєму чудесному покрові знаходимо прибіжище. Ти, що розквітаєш, як троянда без шипів, милуй нас, чудесами Твоїми, о Мати, утверджуємо віру нашу, з величчю і любов'ю возвеличуємо Тебе, Пресвята. У Твоїх молитвах знаходимо зцілення і мир, о Всесвята Богородице, прийми нашу молитву. Амінь. О Пресвятая Богородице, Небесна Царице і Мати милосердя, Ти, що єси покровителька і надія наших душ. Перед Твоїм святим образом ми, недостойні діти Твої, смиренно преклоняємо коліна, восхваляючи Твою безмежну благодать та милість. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Тобі, о Матінко Божа, ми знаходимо утіху в скорботах, захист у бідах, лікування в хворобах і відраду в наших сумнівах. З великою вірою та надією ми звертаємося до Тебе, о Всемилостива, просимо Твоєї небесної опіки та заступництва, вкрий нас, о Богородице, своїм покровом від усякого зла, охорони наші родини, бережи наших дітей, надихни нас на добрі діла, наповни наші серця миром та любов'ю. Ми благаємо Тебе, пречиста, поможи нашим хоробрим захисникам України, дай їм силу, мужність і витривалість, щоб перемогти ворогів та захистити нашу землю. Нехай Твоє благословення супроводжує їх у кожному їхньому кроці. Даруй нам, о Господня Мати, зцілення від недуг, наповни наші душі спокоєм і терпінням у випробуваннях, просвіти наші розуми, щоб ми могли знаходити правильні рішення у повсякденних справах, і веди нас шляхом праведним. Навчи нас, о Богородице, жити в любові та злагоді, щоб ми могли бути гідними Твоєї безкорисливої любові та опіки. Захисти нас від усякого зла, напастей та спокус, і будь нашим заступництвом перед престолом Всевишнього. Ми віримо в Твою безмежну милість і силу перед Господом і з великою надією звертаємося до Тебе, о Пресвята Діво. Прийми наші молитви, вислухай наші благання, і будь нам ласкавою матір'ю нині і повсякчас. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна Царице, Вселенська Покровителько, від усього серця і з усієї глибини душі ми звертаємося до Тебе, наша найсвятіша Мати. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка стоїш перед престолом Божим, як найчистіша і найблагословенніша, молись за нас грішних, щоб Твій Син наш Господь подарував нам прощення і милість.
Ти, яка народила Боже Слово, стала мостом між небом і землею, маяком надії в морі життєвих бур. З вірою і любов'ю ми величаємо Тебе, Оранто, яка своїми нескінченно милосердними руками підтримуєш Всесвіт. Твоя безмежна любов і материнське заступництво нехай огортають нас у години випробувань та скорбот. О, всесвітліша зоре, що освітлюєш темряву наших сердець, настав нас на шлях істини та любові. Нехай Твої ніжні молитви захищають нас від усякого зла і направляють до вічного спасіння. Ми благаємо Тебе, Пресвята Діво, вислухай наші молитви і принеси їх перед обличчя Твого Сина. Нехай Його благословення сповнить наше життя миром, радістю та духовним зростанням. Ти, яка є утішителькою засмучених, заступницею потребуючих, покровителькою вірних, прийми нашу щиру подяку за Твою невтомну опіку та заступництво. Ми віримо і сподіваємося на Твою материнську любов і милосердя, завжди і у всьому покладаючись на Твою святу волю. Пресвята Богородице, допомагай нам у наших щоденних випробуваннях, направляй наші кроки на шляху до спасіння і захисти нас від усякого лиха. В Тобі ми знаходимо прихисток, силу та надію. Слава Тобі, о найвища Матір, за Твоє безмежне милосердя і любов. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти, що зігріваєш світ своєю благодаттю. З величчю та любов'ю ми вклоняємось перед Тобою, Твоя милість безмежна, Твоє серце джерело животворяще, Ти, що народила Спаса нашого Ісуса Христа, осяй нас своєю безмежною любов'ю. Нехай Твоє благословення наповнить наші серця світлом, у Твоєму покрові ми знаходимо утіху та захист. Матінко Божа, Пресвята Діво, Твоє ім'я звучить у наших молитвах, як зоря, що веде нас у темряві, як джерело надії, що не вичерпується. Через Твої чудеса, Пресвята Богородице, ми відчуваємо Божу присутність у нашому житті. Нас надихає Твоя бездоганна вірність, Твоя безконечна любов і жертовність. О Матір Божа, заступниця наша, прийми наші молитви, наші благання, оберігай нас від усякого зла, направляй нас на шляху праведності та істини. Ми возвеличуємо Тебе, Пресвята Богородице, за Твою нескінченну милість та заступництво. Нехай наше славослов'я лине до небес, як вічний гімн подяки та любові до Тебе. Амінь. О Мати Божа, Небесна Царице, Твоєму милосердю безмежно довіряємо, в цій молитві звертаємось до Тебе за мир в наших серцях, за спокій нашої душі.
Ти, що являєшся зіркою в нічному небі, освітли наш шлях у цьому бурхливому світі, допоможи нам знаходити відповіді на складні запитання, бути міцними у випробуваннях і вірними у сподіваннях. Прошу тебе, о мати, заступись за нас, щоби в родинах наших завжди панувала гармонія, щоби діти росли в любові та розумінні, а старші мали підтримку та повагу. У Твоєму покрові, о пречиста Діво, ми знаходимо втіху та силу духу. Просимо благодаті для тих, хто страждає, для знедолених, забутих та самотніх. Нехай Твоя безмежна ласка огорне всіх нас, наповнить наші дні миром та радістю, допоможи нам бути щедрими та чуйними, ділитися теплом і добром із тими, хто цього потребує. Молимо Тебе, о благословенна Мати, про захист від зла, про збереження нашої віри. Нехай Твоя невичерпна ласка буде з нами у всіх наших подорожах, починаннях та звершеннях. О Мати Божа, Ти джерело нашої надії, прийми цю молитву як вияв нашої віри та вдячності. Будь з нами, веди нас шляхом праведним і збережи в наших серцях вогонь Твоєї любові. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Покровителько, що даруєш нам надію та силу, ми звертаємося до Тебе у наших потребах, знаючи, що Твоє серце завжди відкрите для нас, Твоїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, вислухай наші молитви та принеси їх до небес. Ми молимося за мир у світі, за зцілення тих, хто страждає, за утішення тих, хто у скорботі. Твоє материнське серце нехай буде джерелом сили для всіх, хто шукає захисту та підтримки. Освітли наші душі Твоєю мудрістю, щоб ми могли розпізнавати добро та зло, обираючи завжди шлях правди та любові. Молимо Тебе, о благословенна Діво, за наші родини близьких, за тих, кого ми любимо, даруй їм здоров'я, мир та щастя, бережи їх від усякого зла та небезпек. Нехай Твоя любов та опіка супроводжують їх усі дні їхнього життя. Ти, Марія, що є втіленням ніжності та милосердя, допоможи нам бути милосердними та співчутливими до інших, ділитися любов'ю та добротою, як ти вчиш нас. Нехай наші серця завжди залишаються відкритими для потреб інших, несучи світло Твоєї любові у світ. О Мати Божа, ми покладаємо свої надії та мрії в Твої руки, знаючи, що Ти завжди поруч, щоб допомогти та підтримати нас. Нехай Твоя благодать освітлює наше життя, даруючи нам мудрість та силу в усіх наших справах. Амінь. Мати Божа, покровителько і всесильний щит наш, в Твоєму незримому заступництві ми знаходимо укриття. Пресвятая Богородице, Твоя милість і турбота освітлюють наш шлях, як зорі в нічному небі. Ти, що несеш собі благодать і чистоту, в Твоїх руках ключі від раю, відкриті для всіх.
Ми, що стоїмо перед Тобою скорботні і обтяжені, просимо Твоєї допомоги і підтримки у наших потребах. О Мати Небесна, Ти є нашим притулком і опорою. Твоєму серцю відомі всі наші скорботи і біди. Ми припадаємо до Твоїх ніг зі сльозами і молитвами, щоб Ти вислухала нас і благословила наші шляхи. Ти, Царице милосердя, велика у своїй скромності, підносиш наші душі до висот небесної слави. За Твоїм заступництвом ми знаходимо силу і відвагу, щоб витримати випробування життя з вірою в серці. Пресвята Діво, Ти джерело нашої надії, Твої молитви до Сина Твого Господа нашого, нехай будуть за нас грішних і нужденних, щоб ми отримали прощення і мир у наших душах. Ти, що з'являєшся нам в часи скрути і бід, як вічний символ неземного співчуття і любові, освітли наші душі своєю безмежною благодаттю, щоб ми могли слідувати Твоєму прикладу благородства і віри. Пресвята Богородице, Мати Господня, ми покладаємо наші надії і мрії під Твоє покровительство. Нехай Твоя ніжна любов і заступництво завжди будуть з нами, щоб ми могли жити у світлі Твоєї безмірної благодаті. Амінь. О, преславна і преблагословенна Діво Марія, Царице небес і землі, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, зверни до нас свої милостиві очі. В Твоєму заступництві ми знаходимо утіху та надію. Ти є нашим пристановищем у бурях життя. Ми благаємо Тебе, Пресвята Богородице, обдаруй нас мудрістю та розумінням, щоб ми могли розпізнавати та виконувати Божу волю. Допоможи нам бути сильними у випробуваннях, витривалими у скорботах і завжди зберігати віру та надію. О, Мати милосердя, ми благаємо Тебе, будь нашим провідництвом у подоланні спокус. Надихай нас на добрі справи та чисті думки. Нехай Твоя неземна чистота та любов стануть для нас прикладом у повсякденному житті. Ми молимо Тебе, Пресвята Діво, про захист нашої землі та її народу від усіх негараздів та бід. Будь особливою заступницею для тих, хто страждає, хто у відчаї або самотності. Піднеси їхні молитви перед лицем Господа і принеси їм втіху та підтримку. О, Мати Божа, ми також молимо Тебе за зцілення хворих, за утішення стражденних, за благословення сімей та зміцнення в любові та злагоді. Нехай Твоє благословення огортає кожен дім, кожне серце, наповнюючи їх миром та радістю. О, всемилостива Царице, ми віддаємо себе під Твоє материнське покровительство, навчи нас жити у згоді з Божими законами, бути милосердними до ближніх, виконувати добрі справи та слідувати шляхом праведності. Пресвята Богородице, наша надія та захисте, прийми наші молитви, заступайся за нас перед Господом і даруй нам своє милосердя та благословення. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення і покров Пресвятої Богородиці, нехай перебувають з усіма нами.